Друзі, мої вітання вам. Сьогодні двадцять сьоме травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії вже традиційно щотижня Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНС. Він є економістом, фінансистом, добре знається на економічних питаннях українських та світових, і я сьогодні попросив Іллю поговорити з нами про банальну тему. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пан Валерій.
Чому Чому про банальну? <laughs> Я вже починав з паном Іллею говорити до, до запису, тому що будемо говорити про санкції.
Питай.
Інформації про санкції дуже мало. І я сьогодні там в коментарі одному з телеканалів, коли запитували мене про санкції, ну, кажу, санкції можуть бути, але не факт, тому що навіть видання Wall Street Journal пише, я посилаючись на них, на них уже, власне, так і коментував, що, ну так, кажуть, що санкції Трамп може до кінця цього тижня ухвалити, але не факт. Що мені, скажу так, сподобалося в лапках, звісно, те, що пишуть, що от банківських санкцій не буде, тоді питання, які, да? І це будуть якісь санкції, які примусять Путіна піти на перемир'я на тридцять днів, хоча поки що його ніщо до цього не примусило. От, пане Ілля, які це можуть бути такі санкції, не банківські, але якісь такі дуже суттєві, дієві, і, можливо, не лише американські, а й європейські?
Ну, якраз по європейським, а по банкам поки що остаточно невідомо, тобто, можливо, вони дійсно приймуть рішення з приводу а, цих двадцяти банків, але вони постійно дивляться на Сполучені Штати. І тому навіть коли вони там оголошують той же самий price cap, остання інформація, яку я маю, якраз американці, вони говорять, що ми не проти зниження price cap, але ви маєте довести нам, що цей price cap працює і що варто його знижувати. І як результат, ми там, умовно кажучи, тоді, поки ви нам не доведете це, ми price cap знижувати не будемо. По банкам ситуація, ну, є наступна. За ці роки і за поступового введення санкцій, це по-перше, а по-друге, залишалися постійно певні дири в розрахунках, зокрема, це стосується американських сайтів, е, санкцій, які завжди робили виключення в ліцензіях для там окремих операцій, але ці окремі операції якраз були найбільш важливі для російської економіки. Тобто на словах вони впроваджують санкції, а на ділі все ж таки основні розрахунки можна продовжувати здійснювати. Так, наприклад, от багато хто багато говорить про санкції щодо п'ятсот відсотків мита по відношенню до тих країн, які будуть купувати російську нафту, газ і інші відповідно товари. Але якщо почитати цей законопроект, знову ж таки, там все настільки хитро, от, зокрема, наприклад, що по факту введення цих санкцій почнеться тільки через сто вісімдесят днів після прийняття відповідного законопроекту. Іншими словами, навіть якщо вони проголосують сьогодні, то протягом півроку вони не будуть мати жодного ефекту. Тобто, звичайно, певний емоційний ефект він, вони, можливо, і будуть мати, і якісь країни там будуть змінювати свою політику, але по факту тільки через сто вісімдесят днів. І так стосується абсолютно всього. А, треба розуміти, що санкції працюють тільки в тому випадку ефективно, якщо ви здійснюєте належний контроль за їх дотриманням. І у випадку, якщо треті сторони порушують санкції, ви проти цієї компанії, проти цих, відповідно, тих, хто обходить санкції, вводите вторинні санкції. Тоді це працює, це раз. По-друге, вони працюють в тому випадку, якщо вартість побудови альтернативних якихось маршрутів руху товарів або руху коштів є достатньо високою. Але в нинішніх умовах це робилося достатньо легко. По-перше, треба розуміти, що російські компанії, російські власники, вони живуть в, трохи в такому суспільстві, де треба викручуватися, треба вертітися для того, щоб залишатися у відповідному там полі. Вони ще виходці з дев'яностих років, а в дев'яностих роках це взагалі був не бізнес, а повний там безпреділ, як люблять росіяни говорити. Тому вони чудово знають, як функціонує, потім вони вийшли на світовий ринок, вони чудово знають, як функціонує і світова торгівля, за різні операції. Тому вони дуже швидко перейшли, зокрема, там на розрахунки криптовалюти, для того, щоб збалансувати ті потоки по експорту і імпорту. Вони прийшли на розрахунки з золотом, а вони дуже швидко переключали ті ж самі транспондери на суднах для того, щоб їх не відслідковували з приводу того, куди вони йдуть і як йдуть. Зокрема, наприклад, по Китаю дуже цікавий такий момент, який я постійно відслідковую, що раптово а, у Росії падає закупівля нафти, тобто Китай менше закуповує нафти у Росії, в той же час Малайзія різко виросла. Фактично не той же самий об'єм. І тут дуже часто та нафта, яка йде через азійський регіон, вона раптово по документам перетворюється на малазійську нафту. І тому це виключно лише тільки певна статистика. Тому санкції, вони, де, звичайно, погіршують стан російської економіки. Тут не можна говорити, що вона абсолютно ніяк не впливає. Вони дійсно погіршують. Але із-за того, що Європа взагалі не мала відповідних механізмів для того, щоб відслідковувати обход санкцій. Тобто вони ввели санкції, забули і думали, що фактично там всі будуть дотримуватися і ніхто їх не буде порушувати. У американців відповідний інструмент був, але разом з тим той відділ при Мінфіні, який займався відслідковуванням обходу санкцій, він був розпущений. Як результат, на сьогоднішній день можна сказати, і американці не мають належних інструментів для того, щоб відслідкувати обхід санкцій. Тому в цьому ключі, ну, скажімо так, санкції вводяться, вони дійсно в якійсь мірі погіршують можливість розрахунків, але разом з тим вони не наносять тих ударів, на які розраховували. Єдине, я можу відмітити лише тільки один із пакетів, в якому а, Європа відмовилася від закупівлі а, російської нафти і свого часу газу. Це було в двадцять другому році. От в двадцять третьому році, на початку, коли задіяли відповідні санкції, це лютий, березень і квітень, то ми спостерігали і погіршення стану російського бюджету, і падіння ціни на нафту до п'ятдесяти п'яти. І, в принципі, це діє, тому що зараз Росія вимушена продавати свою нафту а, безпосередньо Китаю, Індію, а це збільшує на декілька доларів, там до семи доларів перевезення відповідних е, там нафти і газу, це по-перше. А по-друге, це в цілому ускладнює логістику, коли у тебе судно знаходиться на, в дорозі не якихось чотирнадцять днів, а шістдесят чотири дня. Тому в цьому ключі, може, це збільшує твої витрати і суден, які необхідні для того, щоб перевести ту нафту, яку ти хочеш поставити на світовий ринок споживачам, відповідно, це довго. Так, по іншим, ну, скажімо так, можна сказати, що по окремим позиціям, ну, так, наприклад, на ті ж самі брильянти спрацювали, ну, алмази російські, вони дійсно, вони спрацювали, тобто ринок закрився, і там об'єми, які були, вони суттєво впали.
Угу.
Але в цілому, ще раз, я з вами погоджуюся, обговорюють, впроваджують. Я навіть собі не уявляю ваше питання з приводу того, які там санкції примусять Путіна до того, що він сяде за перемовини. Ну, для мене це, я не уявляю, які можуть бути для того, щоб так надавити. Може бути банківська система, отут дійсно залишаються відповідні розрахунки, якщо би Європейський Союз і США вирішили відключити всі російські банки, не вибірково, а всі російські банки від SWIFT, ну це точно би добило на російську економіку.
Угу.
Як би там не хотілося, там фактично єдина країна, яка має альтернативну платіжну систему, яку можна використовувати, це Китай. Все інше вже, ну, вони фактично будуть для Росії закриті. Там розрахунки криптовалюти, це тільки в тому випадку працюють, якщо у тебе є товаропотік в обидві сторони, як з Китаєм. З Індією вже так не працює.
Окей, тоді в мене таке зустрічне запитання. Ви говорите про банківську систему. Я розумію про необхідність погодження дій Європи та Сполучених Штатів Америки для Європи. Необхідність в першу чергу для Європи, не для Сполучених Штатів Америки, тому що Трамп все-таки почувається так само, як і попередник Байден, вільніше у питаннях протидії російській агресії. Хочу – зробив, не хочу – не зробив, а Європа весь час озирається на Вашингтон. Нині навіть там представники ха де ес ха ес ес і також ес де пе ен радять міністру закордонних справ Німеччини, який відвідує Вашингтон буквально там днями, завтра він там нібито має бути в тиж, мовляв, там переговори веде дуже чемно із Білим домом, нам потрібна співпраця. Вони за це хвилюються реально. Але ключі від цієї системи SWIFT, вони знаходяться не в Вашингтоні, вони знаходяться в Європі.
Так.
Про це добре всі знають. Окрім того, сьогодні Європа, ну, на жаль, вона є одним, ми з вами про це говорили вже, а, із великих, не скажу найбільших, але торгівельних партнерів Європейського Союзу. Сьогодні в Більд виходить доволі змістовний матеріал, де мовиться про те, от якраз критика, в Більді критика а, Європи за те, що вона торгує із Росією. Європа в цій частині що може зробити? За світ ми що не сказали. Європейська комісія ініціює питання зниження ціни на нафту до сорока п'яти доларів. Ви щойно про це частково вже озвучили, пане Ілля. Які чи ці механізми і ще якісь інші можуть бути запроваджені Європою самостійно? От можна допустити такий варіант, що вони не будуть дивитися на Вашингтон, а вони скажуть, все, ми тут вісімнадцятий пакет, як влупили, вибачте, ніякої торгівлі, і Росія на лопатках.
Я бачу наступний момент. Ми, в принципі, це пропонували, обговорювалося і європейськими там певними юристами, скажімо, людьми, які, скажімо, пропонували, які кроки можна розробити санкції, обговорювали це, наприклад, Європа може спокійно вести. От нещодавно вона ввела сто відсотків мита на російські добрива і з Росії і з Білорусі.
Так.
Так ось вони можуть, в принципі, впровадити це мито до тих же самих, до газу, до нафти, до інших. Тобто це можна запровадити. Ця політика є узгодженою. Чому? Тому що вони знаходяться в єдиному просторі, там не потрібно погодження абсолютно всіх країн, там треба просто кваліфіковано там більшість і все. При цьому Україна так само може вплинути на постачання енергоносіїв в Європу. Задумайтесь тільки, що з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року Росія заробила на продажі нафті через трубо-, нафтопровід «Дружба» два мільярди доларів. Україна отримала за транзит шістдесят п'ять мільйонів доларів. Тобто це абсолютно неспівставні ці цифри.
А з цієї нафти в російський бюджет поступає приблизно біля сорока відсотків. Тобто майже один е, мільярд доларів поступило, і це от ті удари, які відбуваються, вони відбуваються в тому числі за рахунок того, що Росія отримує платежі за цей транзит. Тому це треба припиняти. А тепер з приводу Європи, що вона може самостійно зробити. Ну, те, що я вже сказав, це введення відповідно додатку. А другий момент, який, знову ж таки, українська сторона постійно пропонувала, він є дуже важливий. От виводити заново тіньового флоту Росії. Але разом з цим, а цей флот, ну, особливо якийсь, ну, там заборона входу в відповідні порти і так далі. Він проблем, в принципі, проходження не має. Поки не буде для всіх е, суден, які попали в санкційний список заборони проходження територіальними водами Європейського Союзу і Великобританії, ну, ці санкції, вони, в принципі, ні про що. Продовжують возити, продовжують заробляти. До речі, заробляють в тому числі і країни Євросоюзу, зокрема, грецькі судновласники. Нещодавно вийшло відповідне дослідження, скільки грецькі судновласники заробили на продажі нафти із Росії в інші країни. При тому, що вони так само приймали участь в певних махінаціях, коли протягом проходження цього судна десь там в нейтральних водах нафта раптово перетворювалася на ту ж саму малазійську. Тому в цьому ключі, звичайно, над цим треба а, працювати і впроваджувати. Отже, а, перше, заборона а, – це SWIFT, відключення SWIFT і збільшення кількості банків. Тобто двадцять – це вже добре, це як мінімум закриє більше вісімдесят відсотків розрахунків, які зараз здійснюються. Другий момент – це питання проходження територіальних вод. Це доволі таки, знову ж таки, потужний момент, тому що фактично це втрата чотирнадцять відсотків продажу через Балтійський порт. Це суттєво з урахуванням падіння ціни на нафти. Альтернативи як такової нема. Третє – це, зокрема, впровадження спеціального мита на всі енергоносії, так як по аналогії, які зробили з мінеральними добривами, на всі енергоносії, енергоносії з Росії. Як результат, можна також, до речі, передбачити, щоб це мито йшло в спеціальний фонд і йшло Україні. Тобто, іншими словами, збирається відповідний податок, і цей податок потім перераховується Україні в якості сплати тих же самих репарацій. Ну, це вже, скажімо, фантазії, ми говоримо, ви можете залишати навіть просто собі. Головне нам обмежити можливості доступу і доходів російських компаній, газових, нафтових, від реалізації енергоносіїв в Європу. Тому це, я бачу те, що можна зробити і взагалі не дивитися на Трампа. Всі ці, ці кроки, вони не є такими, що треба узгодження. Але ну, тут уже, як на мене, політика, яка вироблялася десятиріччями, змушує всіх європейських лідерів постійно заглядати, а що скаже Америка, чи погодиться вона, чи вона там взагалі дасть якесь добро. Тобто постійно йде таке узгодження. Тому ну, питання залишається в, е, в форматі політичної волі.
І в тому числі у рішенні і в волі Трампа, на превеликий жаль. Пане Ілля, окремо хотів би тут запитати вашої думки з приводу можливості конфіскації російських активів в Європі. Їхня левляча частка саме знаходиться дійсно, ну, в Бельгії, це ми знаємо, ну і в інших країнах Європейського Союзу і не лише. В Америці їх дуже мало, хоча у локомотиві цього процесу справді є Сполучені Штати Америки, вони мають прецедент конфіскації повної там частини грошей Малофєєва. Але чим далі, тим частіше говорять про те, що саме заморожені активи Російської Федерації треба конфіскувати на користь України. Сума може там, ну так, за грубими підрахунками бути, ну, в ідеалі там двісті-двісті п'ятдесят мільярдів євро. Це було б непогано, чи доларів, так? Неодноразово Урсула фон дер Ляєн говорила про те з двадцять другого року, що ми ну ось-ось готуємо законопроект, ось-ось ми його ухвалимо, і навіть Фрідріх Мерц, який зараз перебирає на себе роль такого там європейського лідера, ну поки що намагається це зробити заявами своїми гучними, він навіть говорив про те, ми готові конфіскувати, якщо буде юридична база. Чи є сьогодні якісь, ну скажімо так, перспективи хоча б розпочати цей процес? Бо мені так видається, що на тлі а, дуже доволі суттєвих е, рухів і кроків а, Кирила Дмитрієва, який вів переговори зі Сполученими Штатами Америки, він багато зробив для того, що ці гроші не чіпали. Росія за них хвилюється. Чи можливо сьогодні щось, якесь зрушення побачити в цьому плані? Ну хоча б залякати Путіна. Ну і росіян маю на увазі це.
Ну, а тут ситуація полягає в наступному, ну, не стільки їх залякати, скільки вони лякають Європу. Тобто вони постійно наголошують, що якщо ви там візьмете хоч долар з цих грошей, то це точно вже червона лінія і буде там агресія проти нашого майна, і відповідно ми вже тоді будемо змушити в тому числі застосовувати ядерну зброю, бо ви знімаєте абсолютно для нас всі обмеження. І саме це стримує. Тобто політики європейські, вони піднімають це питання і будуть піднімати це питання. І навіть говорити, що ми обговорюємо, ми щось там розробляємо, ну нема якихось обмежень щодо, якщо у вас є політична воля, щоб це зробити. Навіть е, один із нобелівських лауреатів описав, чому це можна зробити з юридичної точки зору. Те, що це військові злочини, агресія, і по, по аналогії там з іншими кроками, які здійснювали в тому числі Європейському Союзі, там по відношенню до Єгипта, по відношенню до Ірака, то в принципі можна це зробити. Тобто проблем з цим нема. Але я скажу такий момент. Дивіться, у нас, наприклад, на цей рік потреба у фінансуванні тридцять дев'ять мільярдів доларів.
А ми вже точно отримаємо п'ятдесят шість мільярдів доларів. Тобто це не теоретично, це фактично, тобто гарантовано така сума надійде. Іншими словами, це сімнадцять мільярдів доларів додаткових. Розумієте, я, наприклад, щодо нашої влади трошки так е, турбуюсь, якщо їм дасти, ну, надати можливість розпоряджатися десятками мільярдів доларів, ну це точно буде величезний соблазн і корупція, і все решта. Тому той механізм, який зараз існує, і от та найбагато той, те, що придумали з приводу того, що ми надаємо кредити Україні, а Україна погасить відповідно наше відсо-, наш цей борг за рахунок відсотків з заморожених російських активів, тобто Україна нічого повертати не буде. І тут ще один такий дуже важливий момент. Всі чудово розуміють, що у випадку, якщо якогось іншого сценарію, то європейські е, країни точно з цієї суми, яка зараз є біля трьохсот мільярдів доларів, і там двісті п'ятдесят мільярдів доларів в Європейському Союзі, вони свою частку заберуть. Вони точно свою частку заберуть, і там країни джі сім знову ж таки два тижні тому назад підтвердили, що вони віддадуть ці кошти Росії тільки в одному випадку, якщо Росія погодиться на репарації. Ну, я в це дуже слабо вірю, то я думаю, відповідно, що ці кошти після там, коли вже буде зрозуміло, що Росія програє, тільки тоді на ці кошти може бути і накладений арешт, конфісковані, і далі якимось чином використовуватися. Але тут ще такий важливий момент. От європейці постійно наголошують на тому, абсолютно, що вони, компанії, які виходили з ринку Росії, у яких відібрали їхнє майно, їм потрібно компенсувати ці втрати. Тому, скоріш всього, ми там все одно цієї суми не побачимо. Там мільярдів п'ятдесят піде на різноманітні компенсації тим е, компаніям, які виходили з російського ринку, у яких Росія там відібрала майно. Тобто це, ну, сценарій, який говориться, що Україна, ви навіть там не сперечайтесь, саме так і буде, тому що ці компанії поступили не із своїх бізнес-інтересів, а для того, щоб допомогти вам, і тому їм необхідно виплатити компенсацію. Тому в цьому ключі е, я вважаю, що те, що зараз відбувається, те, що у нас набагато більше тих коштів, які нам потрібні, а, ну, якраз ми маємо максимально ефективно використати для того, щоб озброїтися і якраз вести краще а, війну з кращими ресурсами а, проти Росії.
У мене тоді на завершення таке запитання до вас. Ну, максимально коротко, якщо вийде. вісімнадцятий санкційний пакет, про який постійно говорять у Європі, ну, нібито таке складається враження, що він буде ухвалений незалежно від позиції Білого дому. Наскільки швидко він може бути ухваленим, бо прогнозів конкретних немає, кажуть, що це буде дуже швидко, швидко, швидко. Тим паче, щойно з'явилася інформація, що наступний раунд переговорів про перемир'я, можливо, відбудеться, ну, от у Женеві десь дуже скоро. Ми вже передали свій меморандум. Очікують у Сполучених Штатах Америці, маю на увазі, американці очікують варіант від Росії. То на цьому тлі можна розраховувати, що до цього етапу переговорів вісімнадцятий санкційний пакет буде? Чи знову десь колись потім почекаємо, а раптом там когось злякаємо? Бо Путін, наприклад, йому, вибачте, глибоко по барабану, кого він лякає чи не лякає, він стріляє далі. Я перепрошую за цей жаргон. Але все-таки про вісімнадцятий санкційний.
Ну, я, я погоджуюсь, но вісімнадцятий пакет, з моєї інформації, готовий. Тобто його вже, а, ну, питання в тому, що його треба проголосувати, але він готовий.
Ну так.
І він був готовий після того,
А що в ньому?
основ... ну, там не розголошується, там дуже часто говориться, ну, крім банків, е, говорять, що фактично це паралізує Росію.
Як?
Паралізує Росію, паралізує розрахунки і так далі. Якраз от тут от постійно не розголошується, яким чином вони збираються паралізувати. Єдине, що от вийшло, що ми паралізуємо банківську систему Росії, як результат це призведе до колапсу і так далі. Але тепер питання в наступному. А от тут чи приймуть її швидко? Я от тут сумніваюся. У мене великий сумнів, тому що вони хотіли його вводити по факту за результатами перемовин а, в Стамбулі. Тобто там вже були готові, тобто це окремий пакет, крім сімнадцятого пакету, оцей пакет, він окремий ішов, і він був готовий. Він був фактично, його треба просто, вже тоді був консенсус, що думка Угорщини не враховується, а там зауваження Фіцо не враховується, фактично приймається цей пакет.
Мгм. Мгм.
Але, знову ж таки, як ми бачимо, позиція Трампа просто призупинила цей процес. І е, тому, чи є політична воля у е, європейських лідерів, я думаю, що нема. Тобто пакет готовий, він е, чекає свого часу, але, знову ж таки, огляд, е, дивитися на те, що скаже Трамп, а європейські лідери однозначно будуть.
Хороша, обнадійлива інформація. Єдине шкода, що немає впевненості у нас з вами про політичну волю достатньо Європейського Союзу. Це дуже погано. Пане Ілля, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами і дещо привідкрили нам історію із санкціями Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що ми продовжимо з вами тут бесіди і надалі, саме про економічні складові цієї війни, тому що будь-яка війна, в першу чергу, це про гроші, друзі. Спасибі вам, пане Ілля.